Семенов Андрій Іванович, директор приватного закладу «Центр професійної освіти і навчання». Колектив використовує
Пан Андрій є керівником приватного навчального закладу, де здобувають професійно-технічні спеціалізації. В цій сфері працює вже дванадцять років, а тому він разом із колегами випустили в світ десятки фахових будівельників, електриків, машиністів тощо. Напередодні професійного свята Дня підприємця, який святкують в першу неділю вересня, отримав високу відзнаку своєї праці – нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня. Свій вплив на добробут міста оцінює скромно.
Я вважаю дуже великий, великим це впливом за умови, мабуть, суб'єктивного відношення кожного з нас, підприємців, да, до своїх, скажімо так, обов'язків. Да, тобто виконувати те, що ти можеш, да, роби те, що ти можеш, і роби його гарно, і все у тебе буде виходити, і це буде тільки на користь і людям в першу чергу, і громаді, як із цього виходячи.
Для підприємств, які переїхали з інших регіонів до Кривого Рогу, таких вже тридцять шість, створений механізм розміщення виробничих потужностей в придатних для цього приміщеннях об'єктів комунальної власності, а також на території металургійної, добувної та переробної промисловості. Спеціалізація підприємства «Анатолія» – переробка відходів промвиробництв. Над цим працюють більше двадцяти чоловік персоналу.
Сам родом з Донецької області, з Авдіївки. Коли почалась війна в дві тисячі чотирнадцятому році, моє підприємство розбомбили, і тому я шукав вихід та приїхав, передислокував його сюди, до центру України, у Кривой Рог. Ми займаємось відходами промислових виробництв та є мета забезпечити повну незалежність енергетичну, над чим наразі працюємо.
Під час воєнного стану влада Кривого Рогу задля підтримки суб'єктів бізнесу у дві тисячі двадцять другому році припинила нарахування орендної плати за користування об'єктами комунальної власності, а в дві тисячі двадцять третьому році такі нарахування зменшили на п'ятдесят відсотків. А ще до того підприємців звільнили від плати за користування місцями розташування зовнішньої реклами на об'єктах комунальної власності, плюс зменшили ставки земельного податку та орендної плати за землі громадської забудови, де знаходяться об'єкти бізнесу міста з одного цілого двох десятих відсотка до нуль цілих дев'яти десятих відсотка від нормативної грошової оцінки земельних ділянок.
Неможливо переоцінити вашу роботу. Ви дійсно вже ті, хто в нашому місті, ну, вже більше сорока двох відсотків налогів. Це не великий бізнес, не Криворіжсталь та ГОКи, а це іменно якраз ці малий та середній бізнес, котрий працює в нашому місті. І він Збільшується, збільшується, збільшується. Ми багато відчуваємо, багато знаємо і багато вдячні вам за от таку ініціативу.
А ще до уваги самозайнятих діє муніципальна програма розвитку малого та середнього підприємництва. У відповідності до неї переможці конкурсу зі створення нових робочих місць можуть отримати компенсацію у вигляді сімдесяти п'яти відсотків сплачених процентів за користування кредитними коштами. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.